Привіт усім! Сьогодні очередний відеоролик трохи на іншу тему. Получається, купив я скутер задешево. Конструктор Lego, одним словом. Отак виглядає скутер. Розібраний. Називається YUK125. 125 по вигляду виглядає на Honda SH 125-150, тільки з карбюратором. Ну, точна копія, дуже схожий. Ось є тут всі пластмаси, привезли, дали. Коротше, все розібраний. Що розібраний? Людина, у якої я купив, привезла цей скутер з-за границі. Там йому в Італії цьому пацанові дали задурно скутер. Якийсь там знайомий італієць. І він його привіз на Україну, по частях розібрав його, соответственно, і думав тут зібрати. Але так як там він не чув, чи скутер їде, чи скутер не їде, ну, не чув роботу, його не заводили, бо він не заводився. <clears throat> То він його так привіз, щось вони його крутили зо 2 неділі, і нічого в них не вийшло. Рішив він його продати. <clears throat> Получається, я відкупив у нього цей скутер не за дорого, за символічну таку ціну 180 доларів. Ну так, вроді цілий скутер, пластмаси, цілі, нічого не жулено, не вбити. Побачимо, що з цього вийде. Ну от названня таке странне, YUK125, ніколи з таким не стикався, навіть не знаю, хто виробник даного скутера. У документах є техпаспорт італійський, номер італійський, то там теж указано YUK125, XY 125 T-12. Точно так само пише. Ну, в інтернеті інформації ноль про цей скутер, що воно таке є, чиє воно є, з чим його їсти. Ну, я попробую його зібрати. Можливо, у когось на Україні ще має такий кусок гамна. І комусь, можливо, буде інтересно. В подальшому розкажу, що воно таке є.